З того, що реформа освіти триває не сьогодні, а почата десь, скажімо, дві тисячі п'ятий рік, тому що серед основних напрямів реформи, які продовжуються, є ЗНО, це дві тисячі п'ятий рік, оновлення змісту – це дві тисячі одинадцятий рік, дитиноцентрична освіта – це теж, як скажімо, сьогодні не є новим. Акцент сьогодні робимо на нову українську школу. Чому? Тому що ця школа вчителя називає агентом змін, це абсолютно нові стандарти, це абсолютно е, нове, новий компетентнісний підхід, від, від, ходимо від зунівської, ми називаємо парадигми знаннєвої до компетентнісної. Е, хочемо бачити зовсім іншого випускника, який спроможний і здатний буде навчатися упродовж життя, а не відтворювати ті знання, які йому були закладені, тобто фундамент як освіту. Сьогодні, колеги, у зв'язку з цим маємо чіткий графік реформ. Він передбачає підготовку вчителя. Якщо вчитель агент змін, якщо від нього залежить сьогодні, яким буде наш випускник, то над чим маємо працювати ми, працівники методичних служб? Сьогодні розпочинаємо роботу над підготовкою вчителя початкової школи, бо вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік – стандарт початкової освіти. Буде чотири пілотні школи на Рівненщині, сто в Україні. До чого готуємо вчителя початкової школи? До інтеграції в освіті. Будуть інтегровані предмети. Дитина має навчитися цілісно сприймати світ. Таких предметів у нас раніше не було. Крім того, сьогодні крізь весь процес навчання е, цілісно іде виховний аспект. Раніше ми називали навчально-виховний процес, сьогодні ми говоримо про такий термін, як едукація, який складається з трьох основних понять – навчання, виховання і, що є основним, це розвиток дитини. Тому, як сказала Алла Леонідівна, перед інститутом, перед методичними службами стоїть важливе завдання упродовж року підготувати велику кількість учителів, які почнуть навчати дітей в першому класі. Базова школа. дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий навчальний рік ми, колеги, почнемо працювати, з, працювати над тим, що будемо готувати вчителя основної базової школи до роботи за оновленими програмами. У чому проблема? У нас вчитель, здається, сам спроможний все почитати, доступ до інтернету є сьогодні у кожному. Проблема в тім, що сьогодні програми оновлені, програма е, спрощена, викинуто з програми цілу низку термінів, які сьогодні не є обов'язковими. Акцент робимо на знання, бо знання сьогодні є основою і в компетентнісній парадигмі. Проте, шановні колеги, Програма нова, а підручники залишаються попереднього покоління. Тому маємо підготувати вчителя до роботи за оновленими програмами, до е, використання упродовж навчального процесу компетентнісних завдань, тестових технологій, бо це потрібно на виході е, із школи. У двадцятому році і школа, і батько, і дитина будуть мати право вибору або навчатися за оновленими програмами шістнадцятого року, а завдання інституту і методичних служб, які в перспективі будуть створені в О Т Г, це підготувати вчителя до навчання п'ятикласників за стандартом нової української школи. Зверніть увагу, це нові методики, це нові програми і це абсолютно нові навчальні ресурси. Учитель сам буде працювати сьогодні над розробкою усього навчально-методичного забезпечення. Сьогодні учитель не просто учитель, це експерт, який дотичний до укладання програми, до укладання підручника, який бере активну участь у всіх е, виставлених на платформі EdEra навчальних і програмних матеріалах. Тобто навчити вчителя бути експертом – це ще одне завдання методичних служб і інституту в тому числі. Профільна школа не торкаюся, це буде трішки пізніше. Отже, колеги, серед векторів, які сьогодні стоять перед методичними службами, це осучаснення змісту, форм і методів. Якщо, колеги, говоримо про зміст, акцент хочу зробити лише на інтегрованих предметах і модульна вичитка. Інтегровані предмети – це предмети, які раніше не були в навчальних типових планах, ні початкової, ні базової, тим паче старшої школи. Якщо говоримо про старшу школу, колеги, розуміємо, що сьогодні учитель дотичний до подання рекомендацій щодо таких предметів, як людина і природа, це шість предметів в одному. Людина і суспільство – це теж низка предметів в одному. Таких фахівців сьогодні в системі освіти немає. І саме перед нашими закладами, перед нашим закладом буде стояти завдання підготувати такого учителя. Це буде величезною проблемою. Над цим сьогодні теж готуємо. Модульна вичитка – це теж, колеги, практично новий термін, тому що е, упродовж певного періоду в навчальному процесі буде наскрізною одна тема. Для прикладу, Всесвіт. Всесвіт буде розглядатися на уроках мови, на уроках літератури, географії, історії і інших предметах. Це називається модульна вичитка. Що це дає для дитини? В цілому бачення, цілісне сприйняття, як я кажу, світу, матеріалу і так далі. Чи це добре? Для дитини так, для вчителя буде проблема, бо це нові технології, нові методики, нові форми роботи з учнями.
Чому методична служба? Є лист міністерства, в якому чітко написано, що саме методична служба стане центром реформування освіти. Яким чином і куди нам іти? Є районні методичні кабінети, є об'єднані територіальні громади. На часі, коли ми вже сьогодні говорили декілька разів, не буде е, методичних кабінетів. Отже, завдання перед інститутом – розробити нові форми моделі, про що сьогодні вже говорили у <clears throat> об'єднаних територіальних громадах. Ми вже неодноразово провели опитування серед наших е, слухачів курсів підвищення кваліфікації вчителів, чи спроможний сьогодні учитель самостійно здобути ті знання, вміння, навички для роботи в новій українській школі. Відповідь перед вами – ні. Учителю потрібно методичний супровід. Учитель одноосібно, самостійно зробити цього не буде спроможний. Тому, шановні колеги, це пропускаю. Ми сьогодні говоримо про освітній округ і опорний заклад. І спілкуючись з Русланом Петровичем напередодні, робимо висновок, колеги, що ми маємо ініціювати в першу чергу швидке створення освітніх округів і опорних закладів, бо саме на їхній базі маємо створити гарні сервісно-методичні центри із залученням вчителя, який має звання вчитель-методист, старшого вчителя, який має вищу кваліфікаційну категорію, оскільки громади не спроможні утримувати такі ставки педагогічних працівників-методистів. Серед перед вами, колеги, напрями роботи, які мають бути забезпечені в об'єднаній територіальній громаді. Я не буду їх озвучувати всі, проте зверніть увагу, сьогодні у нас і на часі інклюзія. Про неї буде говорити Людмила Олександрівна, але скажу фразу: діти збільшуються, фахівців не збільшується. Донести до кожного вчителя технології інклюзивної освіти – це є наше завдання. Про експертів я вже сьогодні вам сказала, і сьогодні, колеги, вже е, наскрізно в школах формується нова модель виховної роботи з основним, як я кажу, завданням створення системи національно-патріотичного виховання. Про це теж сьогодні ми повинні говорити в об'єднаних територіальних громадах і е, вибудовувати таку модель і таку систему роботи. Що стосується, колеги, супроводу за предметами, проблемою буде те, що в громаді треба буде все одно зробити акцент на кожного фахівця освітньої галузі, тому що якщо в громаді за освіту буде відповідати людина, яка, скажімо, не обізнана з предметними технологіями, бо є ключові компетентності і є предметні, і не буде вміти формувати упродовж навчання ключові і предметні компетентності, це буде великою проблемою. Навчати вчителя повинен лише фахівець з даної освітньої галузі або предмета.
Серед форм навчання, які сьогодні продукує і використовує наш інститут, це форми, які, колеги, перед вами. Що вони дають? Ми предметно маємо, маємо говорити з молодим учителем, практикуємо форми молодого учителя і за результатами анкетування скажу вам цифру, яку ми рідко десь озвучуємо. двісті шістдесят анкет зібрали в минулому році, це двісті шістдесят молодих фахівців, які переступили в перший поріг, і двісті двадцять написали в анкетах. Ми вперше чуємо про вимоги до сучасного уроку, про які сьогодні з вами говорили упродовж цілого дня. Вперше це означає, що в педагогічних університетах, наших вузах про це молодь, тобто випускника вузу, не навчає. Це є проблема. Чому? Тому що компетентнісна освіта, колеги, потребує абсолютно нових технологій і методик. Фахівці інституту навчають, тобто ми беремо участь у різноманітних заходах. Е, такої можливості не мають викладачі вузів. І через те випускник вузу не обізнаний з новими технологіями, методиками роботи. Е, є у нас школи технологічної майстерності. Компетентнісна освіта вимагає нових технологій, кооперативного навчання, особистісно зорієнтованого і так далі. У нас функціонують лабораторії, ми навчаємо коучів, коучі навчають своїх колег у школах, в районах і так далі. Тобто іде мережеве навчання. Як будемо це забезпечувати через О Т Г, теж над цим, колеги, сьогодні думаємо. Тому серед форм і різні форми навчання із керівником навчальних закладів. Буде прийнятий закон про освіту, автономія навчального закладу, підготовка керівника, функції керівників шкіл теж будуть дещо інші. І знову інститут змушений буде взяти на себе відповідальність, навчити керівників опорних шкіл, навчити керівника школи, яка є в умовах О Т Г, до такої автономії. І на завершення, шановні колеги, хочу сказати, що акцент сьогодні маємо також робити на цілу низку веб-заходів, адже з метою навчити кожного вчителя в віддаленому селі маємо створити в О Т Г певні дистанційні центри. В інституті працює такий центр дистанційної підтримки вчителя в міжкурсовий період. Упродовж року ми проводимо понад триста п'ятдесят заходів, в яких беруть участь, тобто включаються наші вчителі. Така мережа має бути і такі центри мають бути створені в об'єднаних територіальних громадах, в опорних школах, для того, щоб ми могли якісно навчити вчителя, підготувати його до роботи в умовах концепції нової української школи. Дякую.